Друзі, я вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна вже не тільки слухати, а й дивитися у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні у нас у студії просто неймовірний гість, український музикант, сопілкар та соліст гурту «Kalush Orchestra» Тимофій Музичук. Тимофію, привіт!
Йо-йо, привіт, радий бути тут з вами.
Ти до нас не з пустими руками, тільки що мали можливість прослухати новий трек «Kalush Orchestra» «Янголом». А розкажи, будь ласка, як народилася пісня?
Пісня народилася, <laughs> можна сказати, швидко. <laughs> Ми з Антоном Чилібі сіли і придумували мелодію, і працювали над гармонією, музикою та просто музичними частинами. А вже слова написав і доповнив наш продюсер Іван Клименко та свій куплет вставив туди Олег Псюк.
До речі, я от прослухав пісню, і мені зразу подумалось, цей лютий ще й був, воно б класно релізнулось десь на 14 лютого. Чому вирішили раніше?
Не знаю, так щось нам захотілося. Ми не могли дочекатися, щоб люди почули цю пісню.
Якщо говорити, вже кілька днів є, говорити про фанів, як сприйняли новий трек? Нарешті ще з'явилося. Просто від вас завжди кайфово отримувати релізи. Ти сидиш і чекаєш, коли у Kalush Orchestra буде новий трек, аби зразу закидувати його собі, навіть не прослуховуючи, закидувати собі в улюблене. І ти чекаєш прям цього. От фани нарешті дочекалися ще. Як сприйняли?
Так, вони ще не встигли відійти від нашої нової пісні «Це любов». І ми вже їх зразу ще одною піснею про кохання. І дуже, дуже, дуже їм сподобалось. Мені всі пишуть, що це дуже круто. Як і про трек «Це любов», мені багато пишуть, що з першої ноти зразу починаю закидати, як ти кажеш, в улюблене.
Якщо говорити про кліп, був також відзнятий кліп, який сьогодні вже з'явилася інформація, що потрапив в 11 YouTube топ, уже десятка топ рекомендацій YouTube.
Вже 10.
Взагалі, як ви справляєтесь з такою популярністю? Ну, типу, всі треки, всі кліпи потрапляли в топчики.
Вроді би, да.
От просто, і я не знаю, це якийсь...
Можу деякий трек не згадати, може й не попав, але я думаю, що...
Це десь золотий кролик в кармані одного з вас, якого ви там треба постійно терти, щоб він обов'язково... І просто, ну, по-моєму, не було жодного ні кліпу, ні пісні, які не потрапляли в топи рекомендацій, і таким чином, типу, якось статистику навіть не портити.
Ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Ми просто робимо те, що нам подобається. І це, виявляється, подобається теж всім українцям.
І мені здається, це дуже-дуже круто. А нових пісень багато, а повноформатника наразі тільки два. І то за 2021 рік. Коли чекати нарешті нового альбому?
Ну, ми постійно працюємо над новим матеріалом, завжди створюємо щось нове, щось те, що ближче до душі, яке, можливо сказати, актуальне. Але я думаю, якщо ви підпишетесь на нашу офіційну сторінку, ви дізнаєтесь перші, коли в нас вийде альбом.
Обов'язково, друзі, якщо ви... Хоча дивно, хто може бути не підписаний на сторінку Kalush Orchestra, Калуш безпосередньо. До речі, от щодо цієї, Google і Wikipedia розділяє Kalush Orchestra і Калуш. Водночас офіційна сторінка в Інстаграмі одна, YouTube Music одна, YouTube теж одна. Яка різниця?
Ну, дивіться, звичайно, Калуш і Kalush Orchestra, там є подібні персонажі, які виступають і там, і там. Але вони, ну, пісні виходять на сторінці Калуш, але підписані різні виконавці. Там Калуш, а Kalush Orchestra. А чим відрізняється? Дивіться, це хіп-хоп, реп гурт Калуш, а в Kalush Orchestra більш етніки, більш українського, більш традиційного співу, традиційних інструментів, таких як сопілка, тилинка, окарина, дримба, варган. Ну, можна довго перелічувати. <laughs> Їх дуже багато.
Насправді придбання твого голосу для формату Калуша — це була крутезна ідея. Додало набагато цікавіших якихось ноток, ідей.
Дякую.
І, в принципі, це все зараз реалізується. І мені здається, це тільки от пам'ятаю просто, скільки це 2021, десь 2020 рік, коли був «Не маринуй», і як змінився Калуш зараз, це просто абсолютно, ну, не скажу, що абсолютно різні.
Ага.
Ще тоді обговорили, що true, а що не true. А от зараз це те, що реально подобається ледь не кожному українцю. І в цьому, я думаю, дуже велика заслуга ще й твоя є.
Дякую, дуже приємно це чути.
До речі, от якщо говорити про тури, у вас було дуже багато турів минулого року, а зокрема у 2023 році були три великі тури Північною Америкою. Як вони пройшли, наскільки все успішно було?
Це було дуже успішно. Українці, навіть ті міста, там, де ми були, і ми все одно в них приїжджали, і приходили ті самі люди, вони дуже <laughs> чекали, хоча тур був рік назад, вони все одно чекали, вони <laughs> сказали, що це для нас ніби ковток українського свіжого повітря.
Да, реально, це от те, що знайоме, домашнє, але воно в Америці, і ти нібито трошки повертаєшся додому.
Так, бо, ну, з Америки насправді ж важче приїхати додому, ніж з Європи.
Тому для американців це було дуже круто і тепло для душі.
Більше було саме українців, переселенців і діаспори, так, на турах?
В більшості так, але ж вони спілкуються з американцями, вони дружать з американцями, бо для Америки Євробачення то не всі американці знають, що таке Євробачення навіть. Але вони дружать з американцями, вони приводять своїх друзів, потім ці друзі розказують іншим своїм друзям, тому популяризація української культури в Америці йде успішно.
До речі, дуже крутий момент був саме за рахунок для популяризації в Північній Америці. Це записаний спільний трек з Baby No Money.
Yeah, да.
І просто це залетіло настільки, що я бачу навіть відео там, де врубають саме спільний трек, врубають американцям, і вони такі: ого, це типу українці, там типу круто. І за рахунок цього, бо він дуже популярний зараз і в Тіктоку, і за рахунок цього, і за рахунок вашої крутої музики, і скомбінованої цієї музики, все більше і більше вже по всьому світі відомі.
Да, але багато хто каже, що вживу ми звучимо ще краще.
От це, до речі, факт. Я був на концертах Калуша.
О, круто, я не знав.
Була така можливість, коли були в Україні ще. І, до речі, про це трошки пізніше, добре. Хотів так. Був експериментальний тур також, без лідера гурту Kalush Orchestra, без Олега Псюка. Як взагалі, чому вирішили так зробити?
Ну, Kalush Orchestra, він, можна сказати, така фішка в нас, що ми любимо завжди експериментувати. Як з музичним матеріалом, з якісь різні жанри музики зливати в один, так і вийшло зі складом. Ми вирішили зробити такий невеличкий, так і назвали, експериментальний тур без Олега Псюка, тобто без фронтмена. І людям, ті, хто прийшли на концерт, дуже сподобалось. Всі сказали, що дуже круто ми звучимо. Тому, можливо, в майбутньому це повториться. Тому не пропустіть.
Невдовзі у вас буде величезний тур Україною. Просто я спочатку хотів сказати великий, але ні, він не великий, він величезний.
Так, це величезне.
Бо мені здається, це тримається класика от перших отих от років Калуша, коли реально писали на сторінці місто, в яке ви ще не приїжджали. Пишіть хто, і там пишуть люди, і ви приїжджаєте в те місто. От де б воно не було, який би це не був там область, чи якийсь район, в який реально там з гуртів приїжджав, не знаю, не хочу образити, але, наприклад, Степан Гіга, в плані, але там є ваші фанати, ви настільки віддані їм, що ви все одно приїжджаєте туди. І цей тур буде величезний, реально кожна точка України, майже крім, на жаль, окупованих територій, але сподіваємося, що і на окупованих територіях після деокупації будуть ваші концерти.
100% будуть.
Як довго він триматиме та що нового очікувати фанам саме в цьому турі новому по Україні?
Ну, заплановано в нас 50 концертів, і вони почнуться в травні, якщо не помиляюсь. Да, в травні. І Вони будуть розтягнуті ніби такими декількома частинами. І планується закінчитись цей тур в 25-му році.
Тобто він триватиме, ну, навіть майже рік виходить.
Ну да, але це буде ніби тур, велика частина, потім якась перерва невеличка, і так, і воно буде на декілька частин розраховано, розтягнуто.
Ну, перерва, враховуючи, наскільки ви викладаєтесь на концертах, що там треба витримки. Дуже круто, друзі. Я сподіваюся, що ви не пропустите цього. Я теж не пропущу обов'язково. Знову ж таки, Київ там є. Тож не треба буде думати, як мені доїхати, наприклад, до, не знаю, Чернігова чи Вінниці.
Ми колись з Калушем їздили ще до Євробачення, то навіть по селам їздили.
І це, я ж знову ж кажу, що це, ну, я мало знаю крутих виконавців, які вже популярні на такому ж рівні, як ви, які реально їздять по селам. Це дуже мало виконавців, які такі, типу, чого би ні.
Ми намагалися, щоб всі до нас попали на концерт, щоб побачили цей драйв.
6 числа, 6 лютого, на твій день народження, з чим ми тебе і вітаємо цього тижня, ти відкрив збір на допомогу українській армії.
Дякую.
На що збираєш?
Я ще не вирішив, це точно піде на потреби ЗСУ, але я ще не вирішив, на який чи фонд, чи якийсь, можливо, великий збір кину, дивлячись, яку суму я зберу. Якщо це буде невелика сума, зараз, якщо не помиляюсь, там 23 тисячі, щось приблизно таке.
Дуже класно.
І я дивлюсь, люди кидають по 40, по 100, по тисячі, по півтори, по дві. Я дуже вдячний нашим людям за підтримку, і я обов'язково напишу, куди будуть відправлені ці кошти.
Друзі, переходьте на інстаграм-сторінку Тимофія, там всі дані є. Сопілкар.
Так.
Якраз, ну, хто, як, що тут придумувати? Сопілкар, сопілкар, все зрозуміло, і всі одразу розуміють.
Як в дипломі написано.
Переходьте, там є всі посилання на Монобанку. Обов'язково долучайтеся, адже ці навіть 10 ваших гривень вирішать, можливо, якийсь великий збір, який допоможе нашій армії.
До речі, в нас є зараз збір. Ми оголосили збір з мережею магазинів «Екомаркет» та благодійним фондом «Твоя опора».
Я от якраз про це хотів поговорити.
І зараз, якщо я не помиляюсь, у нас 800 тисяч зібрано, і сума збільшується постійно, тому донатьте. До речі, це можна зробити на офіційній сторінці фонду «Твоя опора» або ж на любій касі «Екомаркет» магазину. Тому, і, до речі, можете задонатити любу суму, кратну 1 гривні.
Це, до речі, саме на потреби жителів Херсонщини, правильно?
Так, це на водоочисні споруди. Це люди потребують <laughs> води чистої, а там, на жаль, да, дуже так, велика проблема, і ми надіємося, що ми пошвидше це вирішимо.
Наразі в області там суттєва проблема з цим, тому дуже важливо, що такий збір є. До речі, щодо саме з твоїм особистим збором. Ти все ще вирішуєш, я зрозумів, але у тебе більше пріоритет потім ці гроші передати якомусь фонду чи безпосередньо підрозділу. Бо є деякі люди, які сумніваються в фондах, але знають конкретних людей, яким треба кидати. Як ти керуєшся в цих випадках?
Я точно вирішу, що це піде прямо. До речі, в мене рідний брат воює, він військовий, тому, можливо, на його підрозділ скину.
І наостанок, звичайно ж, не могли упустити, від переможців треба ж почути коментар. Як тобі цьогорічний нацвідбір Євробачення 2024 український? Давай трошки відійдемо в сторону спільного лейблу, бо якраз там чітко було зрозуміло, коли на офіційній сторінці викладали «голосуйте за Альона Альона» чи за «Як так».
<laughs>
Зразу було зрозуміло, хто в лейбі вашому. Як тобі загалом виконавці, як тобі претенденти, які могли б виступати від України?
Насправді, цього року були дуже сильні кандидати. Це означає, що наша українська культура музична стрімко йде вперед і розвивається дуже швидко. От мені дуже сподобались Ягоди, виступ них дуже крепкий. Мені прям, як то <laughs> сказати, зайшло. Але чомусь я думав, що Альона Альона і Джері Хейл переможуть.
Будемо чесними, і фанбаза сильна, і пісня дуже сильна.
У них пісня дуже сильна, і я коли її почув, я зразу ніби бачив, що це для Євробачення.
До речі, дуже важливий погляд, адже ви вже побували на Євробаченні, ви перемогли в ньому і знали приблизно це як розуміння того, що потребує Європа на пісенному конкурсі головному.
Я надіюсь, перемога за нами.
Це вже буде... Ой, це третя перемога буде. Руслана? А, четверта буде, виходить.
Руслана,
Руслана, Джамала, Kalush Orchestra і виходить Альона Альона і Джері Хейл.
Джамала.
Ну, будемо сподіватися. Тим більше, знаючи наших українців, які можуть, як би то не було, розводити різні чутки конфлікти під час нацвідбору, але коли безпосередньо саме Євробачення, от тоді всі єднаються по повній програмі, і хтось тільки попробує поставити не ту оцінку, <laughs> яку ми очікували, то зразу буде погано тій країні. Друзі, я нагадаю, сьогодні в нашій студії був неймовірний український музикант, сопілкар та соліст гурту «Kalush Orchestra» Тимофій Музичук. Сьогодні говорили про нову пісню гурту «Янголом». Обов'язково слухайте, обов'язково долучайтеся, лайкайте всі YouTube-сторінки, всі сторінки у соцмережах. Там є і всі анонси майбутнього туру, ще раз зазначу, обов'язково.
І знову ж таки в Інстаграмі збори, обов'язково долучайтеся.
І не забудьте подивитися кліп "Янголом".
Друзі, я з вами прощаюся до наступного тижня. І якраз якщо вже от людина, яка носить з собою найважливіше.
Так, в мене з собою є інструменти. Два. Це тилинка, на якій я грав на Євробаченні.
Це безпосередньо та сама.
Ні, це не та сама.
А,
<laughs> Та сама в мене в шкатулці, все, <laughs> щоб завжди вона була ціла.
теж вірно.
Ось. А заграю всім відому мелодію Стефанії.